Прививка на вишню черешні. Багато пустоцвітів, але це і добре, тому що рослина невелика. Але вже є певна завість. Також активно починає розмножуватись тля. Потрібно провести обробку. Ось де ця тля вся сидить під листям. Цей листочок можна відірвати, він вже покручений, а тлю роздушить. І обробити противоінсектицидними препаратами. А ось сама завість черешні. Також ось завість. Але всюди-всюди починає розмножуватися тля. Мурахи працюють, час не втрачають. Та сама історія.